Это новые наши так здесь остатки барабан доворы. Мы еще раньше приехали. Залишались на своїх місцях застепленими ремені на кидовим пленям за плотисти тут ременів. Перед виходом з літака переконатись в тому, що ви не залишили особисті речі в кишенях і селта на багашних полицях. Будьте обережні, відкриваючи їх. Дякую за подружмау. Ми завжди будемо раді зустріти.